Цей тиждень це просто якесь музично-хітове передозування. Нові релізи вийшли у гурту «KAZKA», Zlati OGNEVICH, Lida Lee, Як так та у їх поки що трохи менш відомих колег Аена, Килиммена, Після дощу, Memories Avenue, Гонзо та інших. Всі вони видали такі бронебойні сингли, що в мене, як у меломана, на цьому тижні просто якесь свято. Всім привіт! Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, а це черговий вже восьмий випуск музичних новинок тижня «Слухай українське».
Слухайте українське.
Слухай український.
Слухайте нашу пісню на майданчиках.
Слухайте українську якісну музику.
Слухайте українське.
Так ось, ми нашою маленькою редакцією ламали голову, кого поставити у добірку, тому що справді якісних і хітових синглів на цьому тижні якось вкрай забагато. І хотілося поставити їх вам усі. Проте навіть ті, що не увійшли у першу десятку, ви можете знайти у нашому плейлисті «Слухай українське» у Spotify. І по традиції пару слів про новини тижня, що минув. 1 жовтня в Україні відзначається День захисника та захисниць. Низький уклін всім причетним, слава та шана і вічна пам'ять загиблим. А 26 вересня у стінах Жовтневого палацу у Києві відбулася друга церемонія нагородження музичної премії «Музвар Awards». Безумовно, це найвизначніша подія українського шоу-бізу та всієї музичної індустрії, яка, попри війну, не просто живе, а стрімко перероджується і розвивається у новому вигляді. Премія тривала рекордні 5 годин, бо на час повітряної тривоги церемонію призупиняли. Як завжди, у будь-якій премії та змаганнях є ті, хто поділяє вибір журі, і ті, хто не погоджується. Перемоги у деяких номінаціях не те, щоби мене дивують, ні, але імена номінантів по окремих позиціях мені здавалися більш гідними нагороди. Тим не менш, список основних номінантів та переможців виглядає так. New Breeze – найкращі нові імена поп-музики. Як так?
Солодка порічка, що росте по річках.
Ярослав, до речі, сьогодні із прем'єрою у нашій добірці. New View – найкращі нові імена естради, Skyler. Come Together – найкраща творча співпраця, Шумей та ZLATA OGNEVICH «Буревіями». Злата також сьогодні з'явиться зі своєю прем'єрою у нашій добірці. New Wave – найкращі нові імена рок-музики, Hate Speech. Songwriter – найкращий автор Іван Клименко за сингл «Мама Ріка» і Кола Люди.
Люди тополі, полі.
Іван або артисти, співпрацюючи з його лейблом «Енко», учасники кожного випуску новинок тижня, і цей не виключення. Спеціальні призи також отримали від партнера події ТРЦ «Гулівер», це там, де була ротація релізу на фасадних екранах центру, Майорова, Шмальгаузен, Співбратів та ще один учасник сьогоднішньої добірки «Після дощу». Були ще номінанти, були ще номінації, були виступи Джамали і Монатіка, були блогери і блогерки, був і резонанс. Меловін, той, що у 18-му їздив від України на Євробачення. Меловін з'явився у діловому костюмі, проте вкрай гладким та із маскою свині на обличчі, і плакатом із написом «Дайте гроші на ЗСУ, бо не вистачає на віллу». Таким чином артист намагався привернути увагу до корупції у вищих шаблях влади. Я впевнений, що Меловін робив це із власної громадянської позиції, без намагання за рахунок хайпу привернути увагу до себе та своєї персони. Але такі заклики загалом, вони якби ні про що. Це як коли російські артисти закликають до міра во всьому мірі. Спрацьовують тільки конкретні запити. І якби Меловін закликав зняти з посади конкретну особу за зловживання чи порушення закону, чи за підозру хабарництві, то так, це був би і розголос іншого масштабу, і реакція була би іншою. Проте, дякую Костянтину за відвагу і за громадянську позицію, це вкрай важливо, тому що ось знову від тижня до тижня ми бачимо, як сплітаються суспільне, громадянське та публічне життя, і йде воно поруч із війною. Йде не паралельно, а саме вплітаючись одне в одне. Тому знову закликаю всіх слухати українське, підтримувати наших артистів, ну і, звісно, допомагати нашим воїнам. А ми переходимо до тижневої добірки релізів. Новинка номер 1 – KAZKA «Солодкі», фіт Деміан Ескобар.
Самі собі яскраві зірки.
Були гіркими, стали солодкі, і мова не про кулінарію, а про почуття до себе та про дні із коханою людиною. А ось що ще не було гірким, а завжди було солодким та приємним, це вокал і мелодії Олександри Зарицької, якими вона робить особливими всі пісні гурту «KAZKA». А для того, щоб музична насолода захлиснула всі ваші рецептори, то до співпраці над цією піснею залучили Дем'яна Ескобара. Ні, це не один з нащадків Пабло Ескобара.
Plata o plomo.
Це видатний музикант, талановитий скрипаль, що разом із братом у 2009-му отримав вкрай престижну премію Еммі. Проте наші ЗМІ акцентують увагу більше на тому факті, що Дем'ян є улюбленим скрипалем Барака Обами. Я завжди казав, скажи мені, що ти слухаєш, і я скажу, хто ти. Ось вам і приклад.
Барак Обама.
Ну що тут казати, Барак Обама має чудовий смак. Але пам'ятаєте улюблений гурт?
Отож бо, слухайте українське перш за все. Повертаємося до гурту «KAZKA». Чудова пісня, прикро тільки що не екранізована. Автор слів Сергій Локшин. Він сам є музикантом та давно співпрацює, у тому числі з гуртом «KAZKA», і написав їм той самий хіт Number One «Плакала». За музичний продакшн відповідав Сергій Єрмолаєв, більш відомий як Ранстар, який і раніше співпрацював з гуртом «KAZKA», писав музику Альоні Омаргалієвій, Велбою, Парфенюку та багато кому ще.
Ночі з тобою такі короткі.
Новинка номер 2 ZLATA OGNEVICH «Полюбила».
Полюбила я себе, полюбила я.
Запальна пісня із маніфестом «Більше любити себе», так сказано у прес-релізі. А я би уточнив, що пісня більше про власний досвід, на це нам прямо говорять слова приспіву. У муд-відео до меседжу «Любити себе більше», зміщаючи фокус уваги у токсичних відносинах на себе, ще додали ставлення до хейту у коментарях. Знімаючи з себе ярлики з коментарів, Злата очищується і завершує пісню мелодійним речитативом. Над піснею працювала потужна команда сонграйтерів. Автор, а точніше авторка слів Катерина Biehu, яка й сама є виконавицею.
О, сестро, не стримуй свої сльози, ти
А над музикою працював Євген Тріплов, це він створював хіти Велбоя і не тільки, а також згаданий вище Сергій Єрмолаєв.
Полюбила відтепер, більше не твоя.
Новинка номер 3. Lida Lee «На межі».
На курорт.
Ця пісня вривається у динаміки швидко, потужно і невідворотньо, як третя штурмова бригада на позиції окупантів, а б'є в ціль так само точно, як Шторм Shadow. Lida Lee не дає часу на роздуми, і з перших секунд пісня задає ритм. Вкрай цікавий вокальний малюнок, вся пісня насичена різними фішками та прийомами, як, наприклад, ось такі перебіжечки у куплетах.
Сповзає вниз.
Потім простий, але такий мелодійний передприспів, ну і мій улюблений момент у другому куплеті.
Ти зійди з голови, що мене торкнеш, так залежно палаєш ти і гори.
Взагалі тут можна розбирати кожен рядок, і так само аранжування, воно постійно в динаміці, то насичується інструментами, то падає у яму, щоб потім вибухнути на приспіві трубами. А ще я особисто дуже люблю розбирати слова, і вони в мене викликають трохи менше захоплення. По-перше, рядок куплету «Слово серцю в унісон на повторі on and on» само по собі схоже на поставлені в ряд рандомні слова. Але ось ці англійські вставки в українське речення, а потім ще фраза, яка багато разів повторюється, I've got your soul on fire,
I've got your soul on fire.
вони трохи виглядають дивно. Я розумію, що модно писати тексти з якимось details, щоб це виглядало amazing, але це тонка гра, щоб не вийшло ось так.
Смотря какой fabric.
А ще я такий старий, що коли чую про Soul and Fire в одному реченні, то згадую Тома і Джері.
Now you set my soul on fire.
А тепер теорія від мене. Згадуючи своє минуле сонграйтерське життя, знаю, що так часто буває, коли пісня створюється на пташиній мові. Тобто спочатку робиться демка і обираються прикольні мелодійні ходи, і вони наспівуються на англійському суржику, ну, з першому, що приходить в голову. Частіше це все називають пташиною мовою. А потім потрібно на все це придумати текст. І ось тут іноді виникає проблемка. А у самій демці іноді бувають у пташиній мові такі прикольні фрази, які можуть здаватися доречними. Я не виключаю, що це моя особиста профдеформація, тому діліться, кому теж, скажімо так, ці англійські фрази чіпляються і не здаються такими доречними в українських піснях. Над піснею працювала велика і професійна команда. Текст сама виконавиця та знайома нам по попередній роботі Катерина Biehu. Автори музики сама Lida Lee, Міша Гайдай, який багато працює з Роксоланою, писав для Алєксєєва та ZLATA OGNEVICH, а ще в авторах несподівана Анна Трінчер. За живу музику відповідали гітара Сергій Гризлов, труби Антон Самутін, бас Роман Дуднік, зведення Терчан. А ви помітили, що пісня «Солодкі» спонукає, цитата, «закохуватися у себе день у день». ZLATA OGNEVICH називає свою пісню маніфестом, що закликає усіх жінок любити себе. І тільки на межі Lida Lee, ну не про любов до себе, а про просто відвертий флірт. Дівчата, звісно, любіть себе, любіть рідних та близьких, любіть Україну, як сонце любіть. А найголовніше, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Вот. Я все сказав. Новинка номер 4. Після дощу, нічка, крило. Ви можете знати Яна після дощу по його хіту, на якому вже понад 3 мільйони прослуховувань у Spotify «Хочеш».
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі.
Друзі, всім привіт! Мене звати Ян Після дощу, і на моєму новому альбомі «Прийти, щоб залишитися» вийшла моя пісня з нічкою, яка називається «Крило». Слухайте українську якісну музику, а ми будемо робити все для того, щоб її ставало все більше.
Ян зі своїми піснями давно вже потрапляє у наш плейлист у Spotify «Слухай українське». А з моменту виходу наших випусків це перший його реліз, і він заслуговує бути почутим вами. А компонує Яну Нічка, яка з'являлася нещодавно у випуску із синглом «Остання ніч».
Привіт, Нічка на зв'язку. Записую вам коментар про наш новий трек з «Після дощу», про нашу прем'єру. Пісня «Крило», неймовірна пісня, красива, ніжна, про силу кохання, про взаємопідтримку.
Історія треку, <laughs> не знаю, Яна я знаю після того, як почула його хіт «Хочеш» у Тіктоці, ось познайомилася з його творчістю, і тому я зраділа, коли він постукався мені в Дірект і запропонував створити разом спільну пісню. Він написав свій куплет, я написала свій куплет, ми зробили красивезний приспів, зааранжували красиву музику і випустили пісню для вас. І дуже сподіваємося, що вона вам сподобається і відгукнеться у ваших серцях. Я сиджу на вокзалі, тому що вночі знімала кліп на ще нову пісню. Можете бачити сліди мого мейку свіжого вчорашнього. Ось, тому працюємо, створюємо українську музику.
Тепер же на двох Ян та Даяна написали теплий, як ковдра, сингл, у який хочеться загорнутися цієї осені. Я вже казав у попередніх випусках, що двоголосся насиченого чоловічого та ніжного жіночого тембру – це завжди безпрограшний прийом. Всі це знають, проте не всі можуть написати таку пісню, щоб чіпляла і викликала бажання слухати знову і знову. Я би тебе взяв під своє крило, і ми би довго жили усім на зло. Крута лірика. За музику відповідав Спарк, а допомагав йому у цьому ВБ On The Track, відомий у харківських колах як Ваня Мультик.
Дарувала світу лише добро.
Новинка номер 5. АН «Пожежа».
Ця пожежа, рятуйте, пожежа.
Це реально пожежа, особливо приспів. Він вибухає, палає та не гасне. Та й пісня сама, як ви здогадалися, не про пожежу у прямому сенсі.
Вітаю, мене звати Айн, і нещодавно в мене вийшла нова пісня про шалене кохання, яке переростає в справжню пожежу. Слухайте українське, слухайте мою нову пісню «Пожежа».
Комбо мелодійного речитативу на куплетах та дуже прикольна манера володіння своїм вокалом, плюс класна музика і її звучання, і ми маємо дуже крутий сингл в осінню скарбничку хітів. Слова Едуард Гелун, він же й продюсує АЕНа, музика сам Віктор АЕН, аранжування та зведення Михайло Мелкумян та Костянтин Іванов, відомий як Остін. Позаду у нас перша п'ятірка, і повірте, наступні 5 пісень не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше, бо у нас тут не хіт-парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадую, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагає ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити у описі під відео. А ще всі ці треки є у Spotify та Apple Music у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». А ми продовжуємо.
Новинка номер 6. Як так? Ніколи не забудем.
Ніколи не забуду, важкі, але мирні будні.
Ці слова та ще й з цим виконанням – це просто золото української лірики. Ніколи не забудем важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Якісна пісня у всьому. А як може бути інакше, якщо окрім самого Ярослава, який сам є талановитим автором, до треку долучилися два таких досвідчених і потужних сонграйтери, які нам постійно дарують круті треки. По-перше, це Андрій Вдовіченко, він же співак Дові. А по-друге, Стас Чорний. Він аранжував та зводив цей трек, і це все ж таки знак якості.
Ніколи не забудем.
Новинка номер 7. Гонзо, Free Ukraine.
Боляче загоїмо, боремось, поборемо.
Послухайте, це ж український кантрі-блюз. Одразу чутно, що пісня робилася музикантом. Там ще й в кінці моя улюблена модуляція. Це вам не Ctrl-C, Ctrl-V. А як може бути інакше, якщо це Серж Міллер?
Всім привіт! Слава Україні! Я Гонзо, і я хочу, щоб ти почув мою нову пісню під назвою Free Ukraine. Я не буду розповідати, про що ця пісня, скажу тільки це. Знає світ, коли зійде українське сонце, впаде двоголовий птах замертво в болотце. Слухай український і дивись моє нове відео на цьому каналі. Слава ЗСУ!
Виконавець, музикант і людина з гітарою. Приспів вийшов напрочуд потужним, не знаю як вам, а мені ці слова «боляче загоїмо, боремось, поборемо», особливо напередодні Дня захисника і захисниць, прямо в серце.
Знаю я все одно, все одно.
Новинка номер 8. Бурла, Мутки.
Перекупи, перекупки.
Переперекури і знов на мутки. Пісня про ті самі мутки, схеми, рухи, проте не просто заради власної поживи. Головний герой розводить на гроші русню, щоб на ці самі гроші купити дрони нашим захисникам.
Передаю велике вітання Денису і його аудиторії, тобто вам, друзі. І трішки скажу про кліп. Цей кліп про людину, про простого українця, якому приснилось багате і круте життя, де він мутиться, суетиться і допомагає армії. Підтримуйте українську якісну музику і український якісний відеоконтент. Всім дякую, всім велике вітання.
Я лише волію за те, щоб десь у світі існував справжній прототип героя Макса Бурли, бо це ідеальна вендетта. Ми звикли чути останнім часом патріотичні пісні або, звичайно, про стосунки та про кохання. А ось за таким матеріалом я вже скучив, та ще й з такою ідеєю. Gangsta Ukraine Patriot Rap, який ми справді заслуговуємо, бо він реально якісно звучить.
Не мала бля, то роби щось, досить бути губки.
Новинка номер 9. Memories Avenue. За горами.
І там за горами
Всім привіт, друзі! Мене звати Діма Тон, я з гурту Memories Avenue і хочу сьогодні вам розказати трішки про нашу нову пісню «За горами». Це пісня про те, як люди, які покинули свої домівки через війну, дуже хочуть в неї повернутися. Робили ми цю пісню разом із чудовими ансамблями пісні і танцю «Лтава» та «Коза Дереза», за що їм дуже-дуже дякуємо. Слухайте нашу пісню на майданчиках, на всіх. Всім па-па, гарного дня!
Український бенгер з народними мотивами, у якого поки що мало прослуховувань, і я не розумію чому, бо це просто розрив. Сполучення мелодійного технічного речитативу з таким приспівом із вокальних партій, в якому слова та мелодія вгризаються у пам'ять з першого прослуховування. Бігом заходьте в стрімінги і слухайте пісню цілком і повністю. Новинка номер 10. КилимМен. Квіткою.
І в раю, і в бою.
У кліпі Килиммен зі своєї Килим Woman, якій, вочевидь, і присвячений цей сингл. Прикольно звучить і приспів, так протяжно звучать слова під драм-н-бейс ритм секцію. Та й взагалі романтичний і стильний вайб. Бонус треки. І знову у нас одразу два, бо, по-перше, вони обидва неймовірні, а по-друге, вони народні, але з деякими варіаціями. Ці сингли вийшли на цьому тижні, і я вкрай радий тенденції, коли кожен тиждень виходить або сингли із використанням музичних прийомів, характерних народній музиці, як, наприклад, трек вище Memories Avenue за горами, або рімейки недооцінених треків 90-х, які у новому звучанні грають новими барвами, як, наприклад, на минулому тижні Роксолана «Не стій під вікном». Ну і звісно, коли мова йде про наше коріння, народну музику нових музичних інтерпретаціях чи варіаціях. У нас є неймовірна музична спадщина і такі нові, так би мовити, сучасною мовою кавери – це не тільки красиво, але й дуже важливо. Бонус трек номер 1 – Ті Гуцулс «Рекрутська».
Ой, дівчата, ластів'єта, будьте здоровенькі.
Гурт Ті Гуцулс – це трушні гуцули з Коломиї, і цим все сказано. Поєднання гуцульських народних інструментів та мотивів із новим звучанням – це основна ідея проекту, і вона реалізується у пісні «Рекрутська».
Друзі, привіт! Вас вітає Ті Гуцулс!
Ті Гуцулс.
І сьогодні ми презентуємо нашу нову пісню під назвою «Рекрутська». Це дуже важлива пісня для нас, і ми сподіваємося, що попри сумний лейтмотив вона...
Надихне вас на переможний фінал.
Слухайте українське і слухайте нашу нову пісню від Ті Гуцулс.
Рекрутська.
Пісня поєднує у собі традиції та сучасність. Зазначено, що слова пісні взяті із народної гуцульської коломийки, але доповнені фінальним куплетом про повернення наших захисників додому. Не знаю, як слова, але мелодія схожа на іншу народну пісню «Ой, я знаю, що гріх маю».
Це поєднання народної музики, сучасного звучання та ще й з кліпом, у якому показані бійці 10-ї окремої горно-штурмової бригади «Едельвейс», це потужно, це гордість, це дяка за таку роботу. Бонус трек номер 2 «KRUTЬ. Пряла».
А свекруха йде, як змія гуде.
В принципі, якщо просто послухати цю пісню і подивитися цей ламповий кліп, то вже насолода ллється через край, бо зроблено все так охайно, так ніжно, так з любов'ю, що це відчувається у кожній секунді цієї пісні. Але якщо копнути глибше, то перед вами відкриється не просто обрій, а всесвіт української історії, переплетіння долей та життів, страждання, горе, біль українського народу, яке виспівується у такий ніжно-сумний спосіб. Ой, пряду, пряду, спатоньки хочу. Ой, склоню голівоньку на білою постілоньку. Народна хорова пісня, яка була вперше виконана в аранжуванні Микола Леонтовича у 1919 році. На нашому каналі є великий фільм про гірку долю генія Миколи Леонтовича, того самого, який написав мелодію, що облетіла весь світ, а саме «Щедрика». Тепер же Марина KRUTЬ додає до історії цієї пісні свою особисту, бо такому новому звучанні ця версія пісні зобов'язана її спогадам про батька, який у 70-х грав у місцевому ансамблі. Мікси з народної музики, звучання 70-х та якості і можливостей саунду сьогодення у руках бандуристки Марини KRUTЬ народили цей, вибачте вже за такий пафос, але на мою думку, так, шедевр. Тихий, скромний, ніжний шедевр. Дякую, що були зі мною та з нашим каналом. Слухайте ці пісні у наших плейлистах «Слухай українське» у Spotify та Apple Music. До речі, багато крутих пісень не війшли у цю добірку, тому заходьте туди і насолоджуйтесь новою українською музикою. А взагалі, підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті. Тримаємо стрій. Слава Україні!